Доброго дня, любі малята! Настала найкраща пора у році, тепла, сонячна. Настало літечко, але наші заняття поки що не закінчуються. І сьогоднішнє наше заняття я пропоную присвятити саме літечку. Але спочатку музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Зараз я пропоную вам відправитися в ліс і зробити гарну вправу для наших голосочків, яка так і називається «Подорож в ліс». Готові? Давайте уявімо, що ми зараз з вами на лузі. Подивіться, які гарні квіточки. Давайте понюхаємо їх гарний запах. Вдихаємо носом, видихаємо повільно ротиком. Ой, як гарно! Давайте покажемо, як ми захоплюємось квіточками. Ах! А ну ще разочок. Ах! Подивіться, на небо вийшло сонечко. Воно нам посміхається і каже: «Привіт!» Кажемо разом: «Привіт!» Ой, а тепер вийшла хмарка, вона насупилася і каже: «Бу-бу-бу-бу-бу». Давайте, як хмарочка. Бу-бу-бу-бу-бу. Знову сонечко вийшло. Привіт! А тепер знову хмарка набігла. Бу-бу-бу-бу-бу. А тепер знову сонечко. Привіт! А тепер знову хмарка. Бу-бу-бу-бу-бу. Сонечко, привіт! Яка краса в літньому лісочку! Уявімо, що ми з вами прийшли до лісу на гарний ставок, і там весело квакають жабенята. Давайте ми з вами уявимо себе жабенятами і разом із ними потанцюємо.
Всі маленькі жабенята люблять весело стрибати. Скік та скок, скік та скок, дожени мене, дружок.
І побігли.
Зупинились жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя.
Ми на місці пострибаєм і комарика впіймаєм. Скік та скок, скік та скок, я впіймав, а ти, дружок.
Дітки, мені дуже сподобалося сьогодні з вами займатися, але тепер я прощаюся з вами. До наступного разу. До побачення!